Двоточковий збройовий ремінь RAGNAROK з м'яким та широким наплічником. Серед його особливостей це з'ємні посилені карабіни, які знаходяться в таких чохлах. Від'єднавши карабін, ми отримуємо кріплення лише стропою в антабки, і це повністю безшумний варіант, що може бути перевагою для когось із військових для виконання своїх бойових завдань. Закріпимо його на нашому муляжі і подивимося повністю всі характеристики. Переднє кріплення в антабку попереду. Заднє кріплення в антабку на прикладі. В кого немає антабки, зазвичай можна запропонувати додаткове кріплення на звуження прикладу. Ви вже бачили в попередніх відео. Правильний спосіб носіння забезпечує повністю весь функціонал ременя. Вдягаємо його так, щоб він ліг на праве плече, пройшов по спині та вийшов під лівою рукою. Саме такий спосіб забезпечує вам доступ до регулювання і, найголовніше, можна перейти за допомогою карабіна в одноточковий режим, приєднавши його в напівкільце в карабіні на задньому кріпленні біля плеча. Ми в одноточковому режимі, можна користуватися ременем і так. Під'єднати під себе можна в будь-якому моменті. Щоб перейти в двоточковий режим, повторюємо все в зворотньому напрямку. Плюсом цього ременя є те, що можна поміщати його як в антабку, яка знаходиться позаду приклада, так і антабку, яка знаходиться на звуженні прикладом. Оптимально буде що так, що так. Він не провисає досить низько і забезпечує весь функціонал. Від'єднаємо карабіни і закріпимо його стропою.
Без карабіну єдине, що це зменшується його довжина. Також це може бути перевагою, в кого низький зріст. Фіксуємо надійно в дві пряжки. Кріплення нікуди не подінеться. Але в такому випадку ми не можемо перейти до одноточкового режиму. У нас буде тільки двоточка. Та завдяки тому, що у нас з'ємні кріплення, цю ситуацію можна виправити. Фіксуємо його в дві пряжки. Регулювання довжини. І, як ви можете бачити, повністю безшумний варіант. Можна приступати до бойових завдань. Дякую за увагу.